Коли у житті виникають питання, каже Господь, передсліжуй Писання. Радість чи сльози, добра чи біда, розум людини не має плода. І однозначно, і безумовно, щоб дослідити справи духовні, можна заходить розв'язку всього Духом Господнім і Словом Його. Я спала, я стала питати у мого отця, і була такою розмова отця. Господи, що є, є нинішній стан? Розділ четвертий до Єфесян. Дай розуміння, буду читать, кожному дана із нас благодать. Згідно, що кожному, згідно, амінь. В кожній притчі приймає чи ні. Дана по мірі дару Христа, в мірі у кожного є повнота. Розміри, міри, великі, малі, як визначає Господь для землі. Але чи ти уявляєш в повному дару Твого для служіння Господньому? Тож бо й і наставлення ним, ким наставлені, чином людським, чи помазаний, що з неба доходить, те, що небесне діє і родить. Не одноденна трава пустоцвіт, а діє у силі і щедра на плід. Тих за пророків, за пастирів тих, що приготовить на ділі святих. Маєш пастирів, учителів, діє між вами багатства дарів, а вчителі, пастирі і пророки чинять покликання своє високе, приготували на діло служіння, є приготовані, мають уміння, щоби на справи духовні послати, вміють земне чи небесне збирати. Для збудування тіла Христа завжди будує праця ота. Чи не ставиться попри всі старання, не збудування, а лиш руйнування. Аж поки всі не досягнеш з'єднання віри і Божого Сина пізнання. Вір'ї з'єднатися, син, сина пізнати, мають такими буть результати, але щоб був результат у кінці, мають трудитися, труд, трудитись усі. У мирі повного зросту Христа, волі Господнього славна мета. Тим, що родились від Слова і Духа, переходящи щоденну науку, не залишатися дітям, а рости, повному зросту Христа досягти. Щоби не бути немовлятами нам, що піддаються різним вітрам. Чи не буває, що мудрість людська носить людей, немов пух будяка? Пошук все краще, туди, то сюди, або з коріння, чи вродять плоди, але зростати любов'ю в того, хто голова є для тіла всього. Ти не питай, зростай тобі як, скажу, це шляхом чудес і ознак. Кружиться камінь, топиться лід, тільки любов, що зміцнює світ.
Грішник приводить любов до Христа, церква любов'ю зростає в Христа. З кожного тіло ціле складається, через взаємні зв'язки укріпляється. Тіло на те воно тіло і є, щоби здорове й бути і живе. В кожному ж тілі ще від почину Бог розташовує кожну клітину, ставить в опору кістки, м'язи кріпить. Бог, мов той скульптор, планує і ліпить. Та ти, слухняна глина йому, чи опираєшся й каже, чому? В мирі своє кожен член, член коли діє, а як не діє, яка є надія? Руки робить, а ноги стоять, можна стоянням не перешкождать, щоби все тіло рухалось далі, але на місці, щоб ноги стояли. Так і отримає приріст у собі для збудування себе у любові. Отже, як мати і зріст збудування, прямо і просто радить Писання. Але в цьому основа основ, альфа і омега все та ж любов. І головне залишається сказати, Писання й треба ще й виповнювати. Все.